Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і з задоволенням представляю гостя стріму Кирило Сазонов, доброволець Збройних сил України, політолог, журналіст. Кирило, вітаю! Рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Вітаю, радий вас бачити. З наближаючими святами всіх, хто працює.
Так, дякую вам, Кирило, навзаєм. Я традиційно і принагідно наших глядачів закликаю підписатися на ваш телеграм-канал. Завжди там актуальна інформація, важливі збори для наших бійців. Обов'язково поговоримо про, ну, власне, останній збір, який ви оголошували. І так само закликаю наших глядачів до активності в коментарях. Поширюйте це відео, тематичні коментарі чекаємо. Ну і так само не забудьте підписатися на нашу YouTube-платформу. Наша команда завжди працює, щоб ви знали і були в курсі усієї оперативної інформації, мали фахові коментарі. Нашу сьогоднішню розмову хочу почати із публікації Блумберга. Вони посилаються на офіційні особи зі Сполучених Штатів і пишуть про те, що Збройні сили можуть відступити з Курської області РФ до кінця зими 2025 року. Мовляв, Північна Корея може дати ще близько 8 тисяч солдат для підтримки Росії в Курській області. Ну а Збройні сили вже стикаються з нестачею живої сили. Знаю, що ви аналізували цю публікацію. Прокоментуйте для наших глядачів, власне, те, про що пише Блумберг.
Ну, я не так, щоб дуже аналізував. Ви знаєте, Олена, як я відношусь до західних ЗМІ, їх прогнозів та оцінок <clears throat> бойових дій, бо я чудово пам'ятаю їх прогнози і про Київ за 3 дні вони вірили, і про те, що Україна впаде за місяць, вірили. Дуже-дуже багато прогнозів, особливо викликає недовіру те, що з посиланням на когось неназваного, на якісь офіційні особи. Ну, за кавою десь у Нью-Йорку, у редакції все виглядає трохи по-іншому. Ми ж військові, ми, коли главком надасть команду відходити, ми відходимо. Надасть команду йти вперед, підемо вперед. Це армія, десь тут все досить просто. А публікації Блумберга з посиланням на якісь особи офіційні, від них нічого не залежить. У нас приймають рішення інші люди, а ми виконуємо. Обстановка насправді дуже важка. Ми бачимо, що ворог до 20 січня намагається нас за будь-яку ціну звідси видавити, і Сили оборони України, які працюють саме на Курському напрямку, вже виконали ті завдання, які були у нас, свою, ну, насправді відтягнули сюди все, що могли. Сюди перекидав ворог, змушений був перекидати і з торецького напрямку 155-ту бригаду морської піхоти Тихоокеанську, 810-ту бригаду, навіть з Запорізького напрямку основну ударну силу 76-ту дивізію десантну теж перекинули сюди. Тобто, як казав главком Сирський, на середину листопада тут вже було 55 з плюсом десь тисяч ворогів і 20 тисяч ми мінуснули.
Тобто немає і не вдалося їм проводити наступ ані на Чернігів, ані на Харків з цього боку, ані Суми штурмувати, ані погрожувати Києву звідси. Насправді, якщо б ворог наприкінці серпня, як він планував, заходив сюди, заходив на Сумщину, це загроза відразу по трьом напрямкам: Чернігів, Харків, Київ. І ми б мали перекидати сюди все, що завгодно, з Запорізького, з Донецького напрямку, тільки щоб їх зупинити, щоб вони не просувались далі. Ми перенесли війну на їх територію, бої тривають на Курщині, нас це влаштовує цілком. Я бачу, що відбувається там, як зруйновано вщент, що важливо, населені пункти на Курщині, як вони самі руйнують, закидуючи кабами, закидуючи ракетами, снарядами, дронами. Краще нехай вони роблять це на своїй території, аніж на нашій. Тому працюємо, що треба, ми зробили. Що треба буде ще, зробимо. Так важко, ніхто не каже, що це легко, що це прогулянка. Насправді, перші дні ми їх просто шокували, вони були не готові, потім зібрались, перекинули поповнення сюди. Але зараз важко, але ніхто не збирається йти, таких настроїв немає.
Бачите, поки Блумберг пише про додаткові 8 тисяч північнокорейських солдатів, які можуть бути відправлені на підкріплення росіянам, координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки при Білому домі Джон Кірбі озвучив цифру у 1000 північнокорейських солдатів, які Росія втратила лише за останній тиждень. Ну, Росія, Північна Корея, вони ж там разом зараз в Курській області РФ. Більше того, Кірбі сказав про те, що американській розвідці відомо про факти самогубства серед північнокорейських солдатів зараз. Як ви прокоментуєте цю інформацію та й взагалі, от коли ввечері 26 грудня, 27 грудня ця активна публікація обговорювалася, дані південно-корейської розвідки про першого полоненого північно-корейського солдата?
Ми бачили цю інформацію, бачили ці фото, бачили заяву Кірбі, але мені важко коментувати заяву і Джона Кірбі з Білого дому, і південно-корейської розвідки. У нас такої інформації немає. Наразі ні УВ Курськ, ні Генеральний штаб Збройних сил України такої інформації не давали, і тому я теж нічого з цього приводу сказати не можу. Розвідка, наші партнери можуть казати все, що завгодно, в них, мабуть, така інформація є. Буде в нас, я відразу офіційно зможу з посиланням на наше військове керівництво це сказати. Зараз я не можу сказати ані про кількість, ані про полонених. У нас насправді немає такої інформації. І ви бачите, що медійно ця інформація з'являється або від Сил спеціальних операцій, або від Головного управління розвідки. Генштаб з цього приводу поки що нічого не казав. Ну, ми не поспішаємо завжди бігти вперед паровозу. Буде зроблено, буде цікава розповідь.
Щодо взагалі, от ми ж аналізуємо різні публікації, які з'являються, невдячна справа аналізувати російську пропаганду, але тим не менш, от ця публікація про те, що російські ЗМІ пишуть, що нібито Збройні сили України планують підірвати Курську або Чорнобильську АЕС, наштовхують на дуже тривожні думки, тому що якщо росіяни намагаються якийсь злочин перекинути на когось, логічно, що самі вони готуються його здійснити. Чи високий ризик зараз для наших атомних станцій у зв'язку ось із такими повідомленнями ворога? Наскільки високий ризик провокації з їхнього боку, тому що, ну, Запорізька атомна АЕС, вона під контролем, і там, ну, може статися все, що завгодно, там росіяни.
Ви маєте рацію, Росія зазвичай так і робить, коли планує щось зробити погане, заздалегідь анонсує це, звинувачуючи Україну чи когось ще.
Когось.
Ми пам'ятаємо так, що було саме з підривом Каховської ГЕС, греблі там і затопленням. Вони теж звинувачували Україну, хоча всі бачили на відео, що це вони підірвали знутри. Що стосується терактів, можливо, підриву атомної станції, ну, насправді влучання ніякої ракети це не зробить, це можна зробити тільки коли захопиш цю станцію. Тобто про Чорнобильську мова не йде, мова може йти тільки про Курську або Запорізьку, яку вони контролюють. Але ми пам'ятаємо, як ще не так давно постійно тривали погрози від росіян застосувати ядерну зброю. І Медведєв там сулів постійно, що щось запустить, і інші. Але було дуже жорстке попередження з боку Заходу, і Сполучених Штатів, і Європи, і НАТО, що у відповідь буде завдано ударів по всій території Росії дуже важких. І що мене здається, ну, я навіть переконаний в тому, що більш важливим було жорстке попередження з боку Китаю Путіну, щоб вони навіть не думали про використання ядерної зброї, бо їх це не влаштовує взагалі. Після цього ми бачимо, як обрізала Орешник, там ще щось, але про ядерку замовчали всі глухо. Підрив атомної електростанції – це те ж саме, теж використання фактично велике забруднення, велика загроза. Я вважаю, що саме так це сприймає і Захід, і Китай, і Росія отримала і отримає ще раз, якщо потрібно, жорстку заборону та попередження цього не робити і ніколи не ризикне піти проти Китаю та усього Заходу. Бо ми розуміємо, що якщо б не допомога Китаю, то Росія економічно впала би ще наприкінці 22-го року. Тому я вважаю, що це такий елемент шантажу, звично для цих гопніків підняття ставок перед перемовинами, щоб казати, ми можемо зробити те, ми можемо зробити те, натякаючи, що всім буде важко, тому треба їх слухати. Тобто це підготовка така психологічна, медійна до перемовин. Реально це вони не зроблять, бо їм тоді буде дуже-дуже погано.
Кирило, стосовно Донецького напрямку, як ви оцінюєте ситуацію там? Тому що цього тижня дуже багато з'являлося тривожних повідомлень щодо Покровського напрямку, щодо просування ворога там. От наскільки там загострилася, за вашою оцінкою, обстановка останнім часом і яка, знову ж таки, перспектива?
Про загострення говорити важко, бо там не було тиші і не було там спокійно, там досить давно тривають дуже важкі бої, починаючи з Очеретина, там безперервно йдуть бої. Що ми бачимо, наприклад, по Покровську, бо дуже багато я бачу насправді, ну, таких хайпових повідомлень медійних, що до кордону з Дніпропетровщиною залишилось там 7 кілометрів, ворог захопить Покровськ. Я пам'ятаю, це якась французька, мені здається, газета публікувала, що ворог захопить Покровськ, а <clears throat> потім піде або на Запоріжжя, або на Дніпро. Я завжди кажу, нехай спершу спробує захопити Покровськ.
Ну, з останнього те, що з'являлося, що ворог вже наближається чи навіть вже виходить на ось цю трасу, яка веде до Павлограда.
Бо це, ну,
Ну, із тих тривожних повідомлень, які ми читали.
так, щодо лобового штурму Покровська, ворог навіть не пробує це зробити, бо це занадто важко. В них зараз під Покровськом, наскільки мені відомо, десь 50-70 тисяч особового складу і техніка. Для порівняння, на штурм Авдіївки, коли вони штурмували Авдіївку, довго, важко, з великими втратами, пам'ятаємо цю битву за Авдіївку, вона тривала досить довго. Там вони концентрували не 50-70, а 110-120 <clears throat> тисяч особового складу. Дуже багато техніки, зараз в них стільки немає. Але Авдіївка – це маленьке місто, вони б'ються за Торецьк, б'ються за Часів Яр, тривають міські бої, скільки вже по часу. Наша 41-ша бригада заходила в березні у Часів Яр, і хлопці, які передавали нам позиції, жартома казали, зробіть швидко селфі, бо за тиждень ви втратите Часів Яр. Ми тримали його до серпня, потім пішли на Курщину, зараз тримає 24-та. Тобто місто, яка там 20-30 тисяч, Часів Яр, який до війни 10-11 тисяч населення, вони не можуть взяти вже майже рік всіми зусиллями. Покровськ, Мирноград, агломерація, це до війни 100 тисяч населення. Це велика житлова забудова, великі промзони. Взяти таке місто штурмами, міськими боями, скільки, я не знаю, це часу і ресурсів потребує. У них стільки немає ресурсів, а по часу це ну дуже довго. Тому вони намагаються оточити Покровськ, вони намагалися зробити це таки ліщата з півдня і з півночі одночасно. На півдні вони просипаються настільки повільно, що навіть не їх прогнози, а навіть наші песимістичні прогнози не справдилися. Вони просуваються, але дуже-дуже важко. На півночі взагалі не вдалося їм просунутись, тому, скоріш за все, вони будуть робити те, що можуть на півдні, а потім перекидати сили на північ, щоб там робити оточення. Тільки оточити місто, перерізати логістику всю, тільки так можна брати Покровськ, але ми бачимо, як це важко, як тримає оборону хлопці з організмів там. Наприклад, річка Сухі Яли, їм не вдається її форсувати, єдине там залишки переправи, наш плацдарм навіть на тому боці, де ворог.
Тому Покровськ – це дуже важка битва, дуже важка кампанія, і ми вже бачимо, що ворога багато. Він перекидає резерви, наскільки мені відомо, на два регіони зараз все йдуть всі резерви з Росії на Курщину і на Донеччину. Все, але ми бачимо, що в них не вистачає. Ну, так як рік тому вони йдуть у 5 напрямках відразу, і ресурсів вистачає. Зараз ми бачимо, не вистачає навіть на два напрямки. Або південь Покровська, або північ Покровська, або по черзі. Ресурсів вже не вистачає, не вистачає людей, не вистачає техніки, їх багато, їх більше, аніж нас. Але вони – це кінцева кількість. Вони набирають зараз у місяць, останні 3 місяці, десь по оцінкам аналітиків, 20-21 тисячу особового складу. Вже в Махачкалі є відео, є фото, як вони з жіночого СИЗО відправляють перші групи. Тобто людей не вистачає, 20 тисяч в місяць набирають з мобілізацією, з контрактами, з іноземними найманцями, з ким завгодно. А за листопад вони втратили більш ніж як 45 тисяч. І я вважаю, що за грудень буде теж дуже багато. Ми бачимо, 11-й день, в них більше як 1500 на добу вибуває. Тому битва за Покровськ – це не швидко, це не бистро, це важко. Що стосується наступу на Дніпропетровщину, є такий нюанс. Якщо буде відкрита дорога, то, звісно, вони полізуть, тому що, ну, якщо нема спротиву, чому б не зайти? Але це питання буде і логістики, і загрози з флангів, і там не буде просто зайти, там є укріплення, там я знаю, що хлопці на кордоні з Дніпропетровщиною готувались дуже щільно. По-друге, що їм цікаво, те, що вони внесли до своєї конституції. Вони це хочуть захопити. Найголовніше – це Донеччина, Луганщина, Запорізька та Херсонська області. Дніпропетровської в їх конституції нема, в їх стратегії, в їх планах немає. А ми бачимо, що їм навіть не по силах взяти те, що вони записали. Плюс залишаємося ми, залишаємося на Курщині, і це питання їм теж треба вирішувати будь-як, за будь-яку ціну, як ми бачимо. Вони будуть боротися за Курщину, на все відразу в них сил не вистачить. Тому про Дніпропетровщину, я вважаю, мова навіть не йде, якщо там не буде такого коридору без оборони взагалі, але такого не буде.
З огляду на риторику Путіна останніх днів, до чого він готується у 2025 році? Ну, бодай от в цей період до інавгурації Трампа, до 20 січня.
Ну так, залишилось 3 тижні. За 3 тижні вони будуть намагатися зробити на карті все, що можливо. Видавити нас з Курщини, захопити якомога більше шматок на Донеччині. Спроби штурмів на Запоріжжі я вважаю суто тактичними, ніякого прориву навіть до Ну, нікуди вони не пройдуть. Можуть там якісь ділянки на фронті за них битися, але це, ну, я кажу, суто по місту. Ніякого великого наступу на Запоріжжя не буде. Так само і на Херсон. Я вважаю, що Дніпро зараз і наша оборона там така, що немає варіантів. Тобто Курщина і Донеччина. До інаугурації Трампа вони будуть намагатися якнайбільше зробити саме по цих двох напрямках. Ну, напрямках, можна казати, троє, бо Курський окремо, Покровський окремо, але я кажу про Донеччину загалом. Це вони будуть намагатися зробити однаково. Путін зробив дуже багато заяв, дуже різних, і помста Орешником, і те, що він не воює з українським народом, а тільки з нацистським режимом. Ну, тобто куча маячні, я її не сприймаю всерйоз. Я дивлюся на гроші. На 2025 рік Росія зробила рекордно великий військовий бюджет. Це майже третина, там, мені здається, 32 чи 33,5% всього бюджету федерального йде на війну. Цей рік вони теж фінансували дуже активно, але було десь 28,5%. Тобто у 2025 році, судячи з грошей, вони планують воювати. І ми бачимо, і багато експертів про це каже, і Кирило Буданов про це каже, що критичний для економіки Росії період наступає кінець 25-го, початок 26-го року. Але вже важко, я вважаю, їм буде вже влітку, взимку буде набагато важче. Наше завдання 25-й рік випробувальний, критичний, найважчий, вирішувальний. 25-й рік ми маємо протриматись. І, як знов казав главком, на зустрічі ми були у листопаді з ним, він справедливо сказав, що суто в обороні виграти війну неможливо. Ми маємо завдавати контрударів, маємо щось вигадувати, як кажуть сучасні люди, вже креативно мислити, саме так працювати. Саме так була зроблена і Курська операція, звільнення Херсону, і звільнення Харківщини. Бо якщо ворог просувається хоч потрохи щодня, як зараз на Донеччині, то він перемовини сприймає виключно як право диктувати якісь ультиматуми, диктувати свою позицію. У них зараз таке бачення. Ми маємо їх бити, маємо їх відбивати, маємо зробити їх життя дуже важким, тоді вони підуть вже на справедливі, на наші умови. Це розуміють все, це розуміє Європа, це розуміє вже Трамп, бачачи, як Путін себе поводить. Тому я вважаю, що в 2025 році ми будемо отримувати набагато більше допомоги, набагато більше підтримки від Сполучених Штатів і від Європи. І тоді зможемо вже виходити на перемовини з сильною позицією.
От щодо реакції Трампа і щодо політики Трампа. Поки не відбулася інавгурація, дуже зараз багато прогнозів, вони контраверсійні, як він може діяти. Чи навпаки він може скоротити допомогу, чи ще збільшити її в рази порівняно з адміністрацією президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Наскільки на це буде впливати один момент? Спочатку цього тижня про це написав Newsweek, а потім вже підтвердив і посол Ірану у Росії Масуд Пезешкіан. Президент Ірану 17 січня збирається до Москви, і там з Путіним він має підписувати договір на кшталт того, що Путін вже підписав із Північною Кореєю та із Білоруссю. Це все за 3 дні до інавгурації Трампа. От скажіть, будь ласка, як Трамп може на це відреагувати? І знову ж таки, от якщо ми говоримо в плані допомоги Україні.
Ми бачимо, що Путін поспішає, і на Іран вони дуже розраховували. Ми бачимо, як Іран давав їм шахеди, давав їм ракети, дуже підтримував, але зараз <clears throat> ми бачимо на прикладі Сирії, що в Ірана великі проблеми, і блекаут, і інші проблеми. Іран будуть дожимати, і зараз він вже з сильного партнера перетворюється на слабкого, якому вирішити свої питання головне. Тому розрахунок Путіна тут не виправдався. Трамп працює дуже цікаво, він робить дуже багато дуже різних заяв, ніхто не може зрозуміти, що буде. Це таке яскраве шоу, яке все дивляться, а насправді в нього працює дуже такий потужний аналітичний штаб, який приймає рішення. І ці рішення будуть взагалі не на користь Росії, ми бачимо вже. Ми пам'ятаємо дуже такий чудовий приклад, як працює Трамп, коли він у Польщі переніс Польщу, і там було розміщення ракет, і коли Москва дуже-дуже була стурбована, він каже: мову, це не проти тебе. Ракети в Польщі – це проти Ірану. Ось така його тактика. Вже Трамп каже, що його пріоритет – збільшити видобуток нафти, виробництво палива, збільшити видобуток газу. Вже він диктує Європі, що торгівельний баланс між Європою та Сполученими Штатами перекошений, і його треба компенсувати саме закупкою нафти та газу в Сполучених Штатів. Тобто Росію з цього ринку видавлюють. Без грошей вони працювати не можуть. Тобто буде тиск на Росію вже однозначно економічний. Щодо політичного, щодо військового, Трамп сказав: я хочу, щоб були перемовини. Якщо Україна не захоче, я скорочуватиму допомогу. Якщо Росія не захоче, Україна отримає таку допомогу, що буде вести перемовини з позиції сили. Це підтвердив днями і ще канцлер Німеччини Шольц. Він сказав, що Трамп розуміє, що для вдалих перемовин між Росією і Україною Україна має бути сильною. Це логічно, так і буде. І ми бачимо вже, що то олігарх цей російський Малофєєв православний виступав, там казав, що Росію щось не влаштовує, там план Трампа, і спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлоган вже сказав, нехай забирається в свою коробку та мовчить. Ми бачимо вже оточення Путіна, заявляє, що їх не влаштовує план Трампа, що вони хочуть отримати те, що вони хочуть. Тобто вони активно йдуть на конфронтацію з Трампом, це добре. Він таку мову розуміє і знає, як на неї реагувати. Він не Байден, він не буде лякатися постійної ескалації, розповідати про червоні лінії, вести безконечні перемовини, довго-довго збиратися, щоб щось нам дати, щось дозволити роками. Трамп людина дуже рішуча, дуже навіть різка. І якщо Путін так себе поводить, якщо Кремль виявляє вже зневагу до нього, він зможе довести, що з ним треба рахуватися. І його оточення саме про це й каже. Тому я вважаю, що після інаугурації Трампа, кінець зими, початок весни, Кремль спровокує Трампа, і ми отримаємо дуже багато, дуже серйозної допомоги і зможемо змінити повністю хід кампанії на Донеччині.
Якщо аналізувати удари, які відбувалися по російських залізницях, об'єктах військово-промислового комплексу, об'єктах НПЗ за 2024 рік, який в сукупному результат це все дало?
Ну, якщо брати статистику, навіть російські ЗМІ кажуть, що на 12% скоротилося виробництво палива в них із-за того, що Україна б'є по НПЗ. Насправді, Служба безпеки України працює з цим досить давно, досить успішно, працює дронами, завдаючи ударів і по інфраструктурі, і по нафтопереробці Росії. Це важливо. По-перше, об'єктивно, без грошей нафтових їм буде важко. Торгувати сирою нафтою набагато менш вигідно, аніж паливом, яке виробляють НПЗ. По-друге, той же в Ростовській області великий НПЗ – це головний постачальник палива для всього угрупування, для трьох угрупувань, навіть які працюють на півдні і південному сході України. Тобто якесь переміщення, розгортання армії, заміна, ротація, підтягування резервів без палива неможливе. Це дуже важливі, дуже потужні удари. Удари по інфраструктурі теж важливі, без логістиці, без залізниці, без роботи багатьох підприємств військово-промисловий комплекс не працює. А ми щоночі бачимо новину, що українські дрони або українські ракети прилетіли по складах, по виробництву, по інфраструктурі російської. Це дуже-дуже зв'язує їм руки, це тормозить їх, дуже заважає, це дуже правильно бити по їх тилах. Ми бачимо історію з кабами, пам'ятаєте, ми розмовляли, я казав, що немає в нас ніякої протидії проти кабів. У них тактика така, закидають кабами все, що є, і наші позиції на фронті, і б'ють по Запоріжжю, по Харкову, по містам на Донеччині, по Костянтинівці, Слов'янську, Краматорську, Дружківці, по тому самому Покровську.
по Сумах. Каби летять, це дуже важко, його не зупиниш ніяк. Зараз ми бачимо, що кількість кабів різко скоротилася, хоча виробництво їх є. Скоротилося саме тому, мені здається, що дуже вдало ракети і дрони українські прилітають по складах по виробництву цих кабах. Тут на Курщині був дуже потужний удар по складу по виробництву дронів. Потім ГУР завдала ще удару по виробництву дронів, по заводу великому. Там мова йде про мільйони доларів, про комплектуючі, двигуни, про все інше. Тобто саме так треба бити, саме так. Ну, щоб не збивати цей дрон у повітрі, цей каб, від нього не ховатися, треба все знищувати ще на землі, ще на стадії виробництва, ще на стадії зберігання. Така тактика себе цілком виправдовує. Це дуже гарно, і я вважаю, що з нашим виробництвом нових ракет, нових дронів ми багато що зможемо зробити в цьому напрямку.
Кирило, ну і на завершення нашої сьогоднішньої розмови про допомогу нашим бійцям, про збір, який наразі актуальний. Розкажіть детальніше, за усіма реквізитами наші глядачі зможуть долучитися під цим відео.
Ну, ми завжди, у нас, якби ви розумієте, є питання дронів. Ми щось втрачаємо, щось використовуємо проти ворога. Їх постійно треба докупати, щось дає держава, щось привозять волонтери, щось привозять депутати. Всім дякуємо за допомогу, але іноді, наприклад, зараз ми трохи, трохи стали сліпі, дуже, дуже срочно потрібен Мавік. Зараз збираємо, я саме ось півгодини тому написав в Телеграмі, написав на Фейсбуці, що збираємо на Мавік. Там хлопці вже обіцяють допомогти, треба вирулити цю ситуацію. По-друге, ви зрозумієте, що автівки наші – це розходний матеріал. Постійно б'ються, постійно по них прилітає, їх розстрілюють, на них теж полюють ворожі дрони, і експлуатація, ну, в таких умовах. Тут нема доріг загалом. Мені здається, що їх тут ніколи не було, але під час бойових дій все порушено, і ти намагаєшся дуже швидко, бо швидкість рятує тебе. Постійно ремонтуємо автівки, ті, що можна, ремонтуємо, ті, що не можна, закупаємо нові. Зараз ось я пригнав, мотався в Київ, нам подарували новий, ну як новий, 2005 року джип Черокі, теж буде працювати, зараз вже пригнали, зараз хлопці вже на ньому їздять по Курщині. Тобто такі, ну, на жаль, те, що роблять українці своїми донатами, те, що роблять волонтери, це завжди швидше, завжди краще, ніж те, що робить держава. На жаль, держава дуже повільно працює, дуже важкий такий механізм, будь-де і у нас, і в будь-якій державі. Держава дуже працює повільно, а все треба, як завжди, на сьогодні, на вчора, бо це життя, бо це перемога. Тому таке працюємо. Я не уявляю, як би ми працювали, як би ми воювали і у 2014 році, і у 2022-му без допомоги українців. Я боюсь, що ми б не вистояли самі.
Отже, всі охочі долучайтеся, будь ласка. Ну, по-перше, ще раз наголошую, підпишіться на телеграм-канал Кирила Сазонова, де завжди оперативна інформація і важливі повідомлення про збори для наших бійців. Так само долучайтеся до зборів і діліться своїми коментарями під цим відео. Чекаємо на них. Кирило, щиро дякую вам за цікаву розмову і за те, що знаходите час та можливість з нашою аудиторією ділитися своїми думками.
Дякую.
Бережіть себе. До зустрічі.
До зустрічі, дякую.